Миру Божого. Дійсно, нас Ісус, нас Бог не водить нас в спокусу якусь, в цю ілюзію, Він нас тільки туди хоче визволити. Це все нам робить сатана. Він хоче нас, він прийшов на землю чого? Вбить, вкрасти, погубити нас. Це треба, щоб кожен зрозумів. Я так само до церкви. Не розумів, що зі мною відбувається в мене. Ну, то є, ну, як буває і зараз. Це перепади настроєння, це депресія така жорстока. Ну, в тебе просто сатана цей розривав внутрі. Я був зависимий від багато чого. Від алкоголю був зависимий, це я зараз тільки розумію, що і від наркотиків був зависимий, і від куріння був зависимий. Ну, я був зависимий від сатани. Він мною керував як хоче. Він мене брав і не відпускав. Ну, пройшло, я до Бога. Познайомився з мене, Бог звів з людьми Божими. І я тепер зрозумів, що дійсно, хто мене може спасти тільки, може тільки Ісус Христос нас всіх спасти. Надо просто з ним примиритися. Через покаяння, через живу церкву, дійсно, що там, де є Бог, там, де є Бог живий, там, де не кланяються всяким іконам, свічкам, а де поклоняються живому Богу. Це треба, щоб кожен зрозумів, що наше спасіння тільки з Ісусом Христом. А хто хоче це зрозуміти, запрошуємо до нас в групу. Пишіть, будемо працювати разом. Амінь.